Я хочу
В цій годині стартуємо із новин на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Наша команда вже підготувала для вас актуальну інформацію про головні події області та міста. Тож розпочинаємо. Із бойовим медиком Василем Гнатишином попрощались на Козівщині. Чоловік після повномасштабного вторгнення росіян в Україну повернувся з-за кордону, аби виконувати свій громадянський обов'язок – рятувати життя, надавати допомогу в зоні бойових дій. Служив у 24-й окремій механізованій бригаді. Загинув на Херсонщині від важких осколкових поранень внаслідок артобстрілу. У селі Кальне провести Василя Гнатишина в останню путь прийшли рідні, близькі односельчани. Чоловіка поховали із військовими почестями. Вічна пам'ять. Чоловік залишив сумку з інструментами без нагляду і її викрав злодій. Поліцейським вдалося затримати порушника закону. Детальніше про це у наступному сюжеті.
До Тернопільського районного управління поліції звернувся житель обласного центру. Чоловік повідомив, що у нього викрали сумку з інструментами. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Як з'ясували поліцейські, потерпілий на декілька хвилин залишив без нагляду сумку біля під'їзду свого будинку, чим поспішив скористатися злодій. Він викрав чуже майно та кинувся втікати. Потерпілий одразу зателефонував в поліцію. Підозрюваного з краденим майном поліцейські спіймали на вулиці.
Оперативними працівниками поліції було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний житель міста Тернополя 2000 року народження, який раніше судимий за вчинення злочинів проти власності, судимість якій не погашена у встановленому законом порядку.
Крадія затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Слідчі перевіряють причетність підозрюваного до скоєння інших аналогічних злочинів. Тривають слідчі дії.
Люди, які без зброї захищають Україну та українців щодня, вже цієї суботи своє професійне свято відзначатимуть українські рятівники. Сьогодні їх вітали у Тернополі.
Клянуся мужньо і рішуче захищати життя та здоров'я громадян, національне багатство України, Її довкілля від надзвичайних ситуацій.
Їм не страшні ні вогонь, ні вода, ніякі висоти чи підземелля. Щодня на варті нашої з вами безпеки – рятівники. Цією сміливою професією ще з 5 років захопилася Уляна.
Я поїхала в Львів і побачила дівчат, які були в парадній формі і в капелюшках. Я в мами запиталася, кажу, що це за форма. Вона каже, це рятувальники. І буквально з маленького віку я розуміла, що я маю вирости і стати дівчинкою в капелюшку, рятувальником.
У службі ДСНС Тернопільщини жінка працює 8 років. Пам'ятає і перший виїзд на пожежу та інші надзвичайні ситуації. Ні на день Уляна не засумнівалася у виборі професії.
Насправді наша служба завжди проявляє себе тільки з кращої сторони, особливо в період війни, не дивлячись на ті обстріли, які зараз на сході, в центрі України, завжди готові навіть під обстрілами рятувати, гасити пожежі.
Ворог додав роботи усім рятівникам, а особливо вибухотехнікам. Після боїв на Київщині туди вирушав Назар Богдан. Разом з групою рятівників вони розміновували території Броварського району.
Територія була досить замінована, проводилося розмінування групою прилеглих територій, житлових будівель, населених пунктів, в'їзди, польові дороги, посівні поля. Досить багато було вибухонебезпечних предметів. Групою проводилося очищення території та шляхом контрольованого підриву знищувалися в кар'єрах або інших відведених місцях.
17 вересня українські рятівники відзначатимуть своє професійне свято. Вогнеборці, пошуківці, піротехніки, водолази та інші фахівці ДСНС в умовах війни стали героями без зброї.
Поруч з військовослужбовцями Збройних сил України, Національної поліції, Служби безпеки, Національної гвардії, інших силових підрозділів блоку оборони працюють рятувальники ДСНС. Трошки погода нас підводить, але, кажуть, пожежники води не бояться. Тому бажаю всім успіху, сухих рукавів. Слава Україні!
З нагоди професійного свята в лави ДСНС вступили нові фахівці. Привітати рятувальників на подвір'ї пожежної частини зібралися рідні та колеги з інших служб.
Рятувальник – це та професія, яку всі люблять. Рятуєте людей, рятуєте дітей, котів, собак, Рятуєте наше суспільство. І сьогодні від поліції, відповідно, вам шана. Ми працюємо разом, ми одне одному допомагаємо. На жаль, зараз в дуже складних умовах. Знаю і ваші колеги, і наші на Харківщині, і не все добре, так як хотілося би. Але будемо надіятися і молитися, що разом переможемо.
Рятувальники завжди перші приходять на допомогу у небезпечних ситуаціях. За сміливість і відвагу працівники ДСНС щодня чують чимало слів вдячності.
Запобігти, врятувати, допомогти. Це ваше гасло, це гасло справді професійних, мужних, сильних людей. Людей, які сильні тілом, людей, які сильні духом. Побажаємо завжди живими, неушкодженими повертатися додому, до своїх сімей. Бажаю всім нам якомога швидшої перемоги і миру на всій Україні.
Від себе, від тих людей, які мають на вас величезну надію, ті тяжкі хвилини, які наступають під час вашого виклику, хочу подякувати за ту сміливість, яку ви проявляєте під час виконання своїх завдань.
Сьогодні, звісно, що ДСНСники навіть між собою жартують, що вже абревіатура перекладається «допомагаємо стримувати наступ сволоти», яка лізе на українську землю і хоче її сплюндрувати. Але ми, українці, як мужня нація, даємо їм відсіч, б'ємо ворога, звільняємо нашу землю. Я переконаний, що скоро прийде той день, де не буде жодного чобіта окупанта на святій українській землі.
За час повномасштабної війни рятувальники Тернопільщини брали активну участь у розмінуванні звільнених територій, виявили близько 4 тисяч вибухонебезпечних предметів та обстежили понад 870 гектарів українських земель. Дякуємо їм за їхню роботу і приєднуємося до привітань з нагоди прийдешнього професійного свята.
Безкоштовний скринінг для немовлят. Таку програму впроваджують в Україні і на Тернопільщині зокрема. Вона дасть змогу виявляти можливість вроджених вад розвитку у малюка. Цей аналіз роблять у перші дні життя дитини. Його проводять шляхом дослідження крові з п'ятки немовляти. Це абсолютно безпечно. На сьогоднішній день в Україні скринінг передбачає 21 вид захворювань у новонароджених. Необхідний ресурс, яким військових може забезпечити цивільне населення – це кров. У МОЗ ініціювали національну кампанію «Твоя кров може воювати». Таким чином, сподіваються, в Україні будуть стабільні запаси крові. На Тернопільщині донорів крові не бракує. Наші журналісти підготували докладніший матеріал.
Андрій прийшов в центр служби крові не вперше, але вперше, щоб здати кров для військових.
Кожна людина знає, що потрібно для наших воїнів, які перебувають в клініках, в лікарнях, госпіталях, треба їм допомагати хоч на такому плані.
Чоловік переконаний, війна торкнулася усіх і каже, що донорство крові має бути свідомою допомогою кожного українця в тилу.
В принципі, кожен так би мав би прийти і здати кров. Тим більше в мене третя мінус, то там вона, в принципі, рідкісна і потрібна для людей.
У Тернопільському обласному центрі служби крові донорів не бракує, розповідають медики. Щодня сюди приходять від 50 до 100 людей, щоб здати кров. Деколи хочуть стати донорами дуже юні українці.
Приходить мама з таким хлопчиком, йому 7 років. Я питаю, скільки тобі років? 7 років. Ти коли ходиш, ходжу. Який клас? Другий перейшов. Чого ти прийшов? Я хочу здати. Я кажу, як здати? Ти ж маленький. Я вже великий, я хочу здати. Ну, ми там, знаєте, йому пальчик там обробимо, там спіртом, там ватку заклеїмо, все, о, кажемо, ти вже здав, то піде, добре, все. І він такий довольний, просто по сходах не йде, а біжить через годинку. Розумієте, виховується покоління, яке розуміє, що без крові нічого не може бути при її потребі.
Звичайно, існують вікові обмеження для донорів, тому здати кров діти не можуть. Але неабияк тішить те, кажуть працівники Центру служби крові, що охочих стає все більше.
Можна відстежити таку тенденцію, що протягом цього воєнного стану, відколи почалася війна, з 24 лютого кількість людей значно збільшилась. У нас було і до того достатньо людей, які здавали кров, але в період війни ми самі розуміємо, що кров – це є саме перше, що воїнам нашим потрібно, і відповідно люди відгукуються, і ми за це їм досить вдячні, що вони завдяки своїй крові рятують життя наших солдатів, які нас там захищають.
Щоб врегулювати кількість донорів і забезпечити банки крові стабільними запасами, в Міністерстві охорони здоров'я запустили національну кампанію «Твоя кров може воювати». З акціями чи без, переконані донори, про потреби варто говорити.
Звичайно, що є потреби. Якщо є втрати, то є і потреби. Кожен рішає це для себе. Це є усвідомлення внутрішнє.
Попри війну, потреба в донорах серед цивільного населення не зникла. В Центрі служби крові Тернопільщини розповідають, запасами крові чи не щодня діляться з медзакладами інших областей. Найбільше відправляють для воїнів у Дніпро.
При потребі ми робимо всякі різні оголошення, зв'язуємося з службами різними. Люди приходять, ми забезпечуємо все, що нам поставлено як Збройними силами України, міністерством, так і стараємося тут в себе в Тернополі і в області забезпечувати.
Важливо перевіряти оголошення про потреби в крові і перед рішенням стати донором поцікавитися в центрі, чи потрібна ваша група крові саме зараз, а чи, можливо, варто прийти згодом. І тоді кров теж почне воювати.
Це все, що встигаю розповісти вам наразі. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у підсумковому випуску.